А, мені почулось включи автоподбор. Йо-моє, ну ладно. Вже на другий раз виключу. Та буде видно, де вони здихати будуть. Може, вони кіберкотлети, ні? <laughs>
Я на второй этаж сразу.
Давай. Так, блін, я забув, як вже забирати, а то в різні ігри граєш. Так, опа. Чикс, кімнатку закрили. Так, будемо зараз бачити, ти які ключі маєш.
Та ті, що й були.
Все, поняв. Значить, будемо пробувати, зараз побачимо, що в них є, чи вони підуть. І треба дивитись, де, якщо що, буде здихати хтось із них. Не хотілося б, ну але. Лампочка.
Я знайшов, як відкрити цей
Кого?
приклад.
Угу. Ключ від офіса. Ай, 10 тисяч стоїть нафіг. У мене таких ключів на складі повно. Так. Комбірі, комбіріт. Добре, погнали. Що вони вже на вілі? Воюють там вже чи що?
Щось один вистріл був.
Йдем глянем. Угу. Може, вони з ботами стріляють. Я пішов правою стороною.
Без.
Да, боти лежать. Але він не лутав тут ні ящиків, нічого. Надо чекати, поки він піде, якщо в нього ключика нема. Від кімнати. І відкрити кімнату, бо кімната не це. Не залутана. Тоді треба йти буде на зону погрузки, кімнатку теж лутануть.
Телефон. Що, відкриває? Ні, не відкриває. Закрито.
Я можу відкрити її.
Та не відкривай, не відкривай. Зараз забіжить і не дасть навіть полутатися. Блять, зараз мені вже ж бан залетить звідси. <laughs>
Та він свалив.
Да, відкривай. Я не буду моросить, короче, перед вікном. Так, добре. Блін, я не той.
Він не йде там, не біжить.
Ні-ні-ні, лутайся. Так, добре. Я рухаюсь до зони погрузки. Буду сьогодні інтернет підключати, бляха, новий.
Угу.
Бо це невозможно на цьому грати. У мене на постой пише в іграх нестабільна сеть і все, і типа і не можна. Пінг 80-90 і вообще, типа, не писати нічого не можна, не пограти. Ти все?
А, да, нема тут ніхуя, блядь.
Так, погнали. Але ми в нагло біжимо, блядь, також, щоб хтось зараз толковий сів десь в кущах з цієї сторони. Вже би залетіло би в жбан, блін. <laughs> Ох, як тяжко з цього стріляти, йо-моє. Та ти що? Це тобі називається в іншу ігру. Пограв чуть-чуть і все. І скіла нема. Тут маєш ключ від кімнати?
Ну, я не помню. Надо проверить.
Погрузочна зона.
Давай проверим сейчас. Не, тут нема.
Та я відкрию тобі, тільки треба знову таки почекати, поки піде. Так. Якщо він не відкрив.
М-м.
Так, а де цей? Третій наш. Вони ще живі? А ну відкрий мапу, глянь, бо я поки розлутую ящик. Живі вони чи вже їм габела? А ну.
Ну, три есть.
Один, походу.
Раз.
А, він, походу, вийшов.
Артик вийшов.
Да. Так, зараз я дозаряжусь.
Так. Да. Іди, я зараз відкрию кімнату, лутайся бігом.
Стань на вході, щоб він не зайшов. Хоть анімація крива.
Давай. Ну. <laughs>
Це пиздец. Ну сейчас мені надо 30 секунд.
Та добре. Так, зарядимося. Блять, то я так став, слухай, дай, ну я хоч зайду, блять. О.
Він біжить, біжить сюди.
Погнали дальше, парни.
А погодь. А погодь. 3 секунди.
Ладно, він зайшов. Хай хоче лутає. На наступний раунд підем. Вдвоєм. Провтикав виключить. Так. <clears throat> Ну ця, в принципі, кімната безтолкова тут. Нема нічого ніколи. Так, добре.
Він все пролутав, да? Все попиздив.
<laughs> Ну тут біля літака не залутано, йди лутай.
Щас, щас.
Ага, він дасть. Чи ні? Ну йди. Блять, мені в жбан тут залетіть може, йо-моє. Підозріло тихо. Дуже-дуже тихо. Блін, я з когось цю кисушку забрав. Ну така якась вона зібрана. Диряво, йо-моє. А що ти там довго так? Алло? Чи ти вилетів? Вітальос? Так. One moment.
Що, він самоліта залутав вже, да?
А я не знаю. Так, добре, що, рухаємось тоді. Потихеньку на готель. Поки час є.
Ну. Я чекнув самоліт, чи ти вже чекнув їх?
Ні-ні, йди, розлутай. Там є ящик.
Ні, тут відкрито.
А, ну то значить він лутав. Бо я підходив, то не було відкрито.
Є, все, погнали. В принципі, можна зайти на ферму. А з ферми. Тихо. Де?
Десь ззаді. А, вон. Все, сука, блядь.
Тік чи що? Дикий, походу. Ні, бот.
Не, бот, бот.
Але це кайсушка гівно, блять, надо поміняти її. Це жопа. От кідон такий, що я в шоці. Як ще з таким бігають, не знаю. Так, погнали.
Тип, тип, тип.
Де? Бот? Ага.
Не знаю.
Да-да.
Бот?
Да. Ну хоча, може і ні.
Бот, бот.
Добре. Так.
З туалетної бумаги прийшов, щоб не обісратися. <laughs>
<laughs> А вон тут игрок.
Йду, йду до тебе.
Все лежить. А ну, чи це дикий був? Ну він так присів тихенько. Ні, це бот був. Чи челобот? От не знаю. Ні, походу чел. Походу просто бот був. Ну так він сів.
Якщо жетона нема, значить.
Ні, ну то в челоботів жетонів нема. Тільки в гравців жетони. Так, добре, лутаємо. Може, якісь патри попадуться. Якщо тут не залутано. Угу. Шиш називається. Треба перезарядитися. Дуже тихо, дуже, блін, і війни ніякої не було. Кроме наших вистрілів більше я нічиї не чув.
Угу.
Ладно, біжим. Ти в цього
Типок уже все пролутав тут, а заїбав він.
прицепа лутав?
Якого прицеп?
Ну, ящик там з цими, з патронами. Ладно, я чекну зараз.
Не знаю, подивись.
Є 7,62 51 жовті. Треба їх у ящичок покласти.
Ну він тако лутається, да, але ключиків в нього нема. Бо кімнати не відкриває. Тебе від готеля є?
Угу.
Але там, в принципі, може бути вже відкрито. Зараз побачимо.
Ти підходиш, да?
Да-да-да. Я побіг. Оце то розброс неї, йо-майо. Я в шоці. Ну і баню, я її зараз викину. Ту кисушку. Мене скоріше з нею вб'ють, чим я вб'ю когось. Так. У мене є багато ключиків. Це ти?
По мені. Бо він злякав мене.
Від цієї хижини в лісу. Ти буде брати їх з собою. Так, якийсь бот біжить. Це що таке, йо-майо? <laughs> Да. Треба її викинуть, коротше. Ой. Ті патронам біда. Так, зараз ми. Фігня і то фігня. Десь треба сісти дозарядитись. Блін, нема де. Ти підходиш?
Ні.
А чого не підходиш?
Я заряджаюсь.
А, будемо на готель заходити зараз.
Щас підходжу.
15 минут осталось. Так, хтось же вийшов палатним виходом. Оце то я всунув, я майже весь магазин всунув в тих ботів. Йо-майо. 50 патронів. Жестяк, ще й не зарядився. Ладно. Ідем.
Так. Тут сейф. Добре. Ага, він вже відкритий. Поняв. Так. Де ти? Ага. То внагло залітаю так. Тут вже пилісос пройшовся. Тільки йти на кімнатки глянути, чи кімнатки не це. Йдемо на другий поверх. Тут нема що бігати вже. Открита, да?
Да, відкрита в мене митка.
Блін. Погана, погана. Тоді можна рипнути ще в торговий пост. Там теж можна пролутатися попробувати. У мене тут висить квест. Мені треба в підвал спуститись. 13 минут у нас можна потихеньку підходити.
Марка лежала просто за 7 тисяч. Заберем.
Так, чекай, чекай, ну. У мене в другому цьому, походу. Да, в другому. Треба мені вийти. Щось занадто тихо. Так. Спускаємося. Порох. Так, що тут? Ага. Все, тут в мене завдання, все, далі мені треба по завданню. Ну да, коротше.
Збігає.
Він бігає, наш. Ого. Що тебе там щемлять чи що?
А ні, він не попав ні разу. Це бот.
Угу. Хоч що-небудь забрати. <laughs>
А ну да.
Так, добре. Ну то біжим потихеньку ще залутаємо, може там кімнатку подивимося, чи є якась.
Пішли.
Щось тут занадто тихо, як будто і нікого і не було навіть. Я мало патронів взяв. Щоб ще мені зараз.
Подвал лутав?
Ні, а я тільки забіг, завдання виконав та й вийшов.
Та тут вже все прошерстили, блядь.
Так, ще можна чекнути. Отут ферму зверху, чи хтось її лутав, бо щось мені здається, що вона не пролутана. Оце мені зараз тут в жбан залетіло би. Йо-майо.
Блядь, хоч білих патронів на всякий случай, блядь.
Так, тут залутано. Угу. Залутано.
Хто?
На фермі. Я біжу на торговий пост. Так, боти.
Бать, тут хоч ботів переложили.
Да, тут ботів лежить повно.
Що за вистріли?
У мене бот. Давай, от треба перезібрати зброю, бо то біда. Опа, игрок. Походу, да. Да, игрок.
Біжу до тебе. Де він?
Собака сутула доганяє.
Біжу, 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 біжу.
Угу.
Блять, в мене здох перс. А де він?
Та як ти сказав, на 285. Він десь отут лежить в кущах, походу. Акуратно тільки.
Чую, чую, чую його.
Десь він тут є. Або почав відступати.
Це, походу, цей челобот. Був би гравець, я б вже откис би давно. Тут він мене за забором і приймав. Чекни будинок. Та може в кімнаті сидіти. Нема?
М-м.
Наче він почав втікати. Я йому накидав там теж добре. Блін. Була б нормальна зброя, це КСУшка, на що я її брав? Яке гівно. Так, а що в нас по виходу? Вихід в нас. Да, туди й підемо. Да, він походу дав дьору. Він походу дав дьору. Це в тебе?
Ні.
Ти що на... Оце то накидав мені, йо-майо.
Де він?
Та це бот, от.
Вбив його?
Ого, да-да. Зараз я мотнусь, підемо в ту кімнату. Глянем, чи вона відкрита. Так, вже й пити хочу. Так, пішли наверх. 6 минут у нас є. А тут все залутано. І кімнатка залутана. Добре, все. Біжи зразу на вихід.
Порвало.
5 минут. У мене ні води, нічого нема.
Це
Та зверху наш.
У мене є, я тобі можу скинути.
Та нема що лутати тут, тут все залутано. Нащо витрачати тільки? Я на вихід, да й все.
Іду до тебе.
Так. Ну, такое, такое. Десь гравців, блін, нікого не було. Навіть і жмуриків не лежало.
Тут ж.